Так. Так, так. Так, а ну дайте я гляну. Ей. Погнали. Так. Ще вимкнути звук лишилося. І все. Так. Щось сідло високо підняте. Я ж наче його опустив. Але воно високо підняте. Мабуть, треба трішечки опустити камеру, да? Поїхали, друзі, покатаємося. Десь зараз поїдемо, покатаємося. Я примудрував, як закріпити телефон. Галина, доброго дня! Всім привіт, друзі! Все бачите, все чуєте? То добре, що все бачите і все чуєте. Я примудрував, прив'язав селфі-палку до велосипеда, як тримач для телефону використовую. І нормально.
Поїдемо покатаємося. Треба YouTube, YouTube розганять, бо TikTok з такими його за, заморочками. Треба YouTube. Налягати на YouTube. Погнали. Так. Щось, блін, сідло наче зависоко якось. Чи то я вже одвик на ньому їздить? Юху! Затримка трішки картинки. Бо я вже на горку виїхав, а на екрані я тільки з'їжджаю з горки. Сюди. Тепер сюди. Тепер знову сюди. Е, Чулетка говорить ок, Київ. Привітик, привітик. Привіт, Київ. Ні, чат-рулетку не хочу. Це треба вдома сидіти, щоб чат-рулетку дивитися. Та і з ними там нема що говорити. Вони мене бісять, мені хочеться бахнути їх в голову через телефон, а телефон їх.
Ага. Так. Ох, яка поїхав. От взагалі дорога перекрита. Що це вони перекрили, вже щось будуть ремонтувати. А Вернамо це десь Швеція. Швеція. Так, щось у мене ш... Лабувата. Деякі тут летять, не дивляться. Хоча він мене має пропустити. Ще й комуна поїхала. Дякую за відповідь. Немає за що. Ви задавайте питання, я буду відповідати. Так, їдемо до парку. Я тут ще багато де не бував. І хочу покататися тут трішки. Але я не знаю, де тут можна проїхати, де не можна. Тут, здається, можна. А, можна. Це ми будемо їхати. Я тут, до речі, ще не, не катався. Тут воно така водяна мельниця. Ну, гарно, гарно вам сказати тут. Це, мабуть, десь тут. Я знаю, що тут є десь звіринець. А де він, я не знаю. Всім привіт. Так, а, тут, мабуть, я вже зрозумів, де ми їдемо. Ну, ми поїхали далі. Тут стежка буде така, аж до дорожки. Буде, правда, трішки картинка пригать, ну нічого страшного.
Так, головне, ще з камерою не зачепить гілки. Да, точно, я так, в принципі, і догадувався, що ми тут виїдемо. Тут треба бути обережно, бо коріння. Опа, о, опс, опс. І тепер нажимаємо, натискаємо на педалі. Вон, бачите, до сих пір купа снігу лежить. Чекайте. Так, все. Щось показалось, що колесо пробив. Не пробив, але треба буде дуже навіть підкачати. А що це воно так слабко тримає? Наче ж качав недавно. Так, а ну, друзі, зачекайте. Щас ми трішечки. Привіт! Привіт усім! Я хочу переставити трішки телефончик, щоб мені було вдобніше читати ваші повідомлення. От так. Так буде мені е, більш видніше. Блін, а я тут навіть не знаю, де колеса підкачати. Це тільки аж в центр треба їхати. Всім дякую за підтримочку, друзі. Всім привіт. О, тут щось ось якусь ямку вирівняли. А, дорогу нову настелили. Нову доріжку настелили. Бачите як? Тут забор знесли. І вже є нова доріжка, бачите, звідти. Це не було її тут, була тільки стежина така, е, протоптана людьми. І вже, бачите, ось уже настелили, нову доріжку насипали. Прикольно. Тут доріжки насипають нормально. Поїхали.
Так, треба їхати. Треба їхати, качати колеса. Так, тут діти граються. Можемо виїхати сюдою і поїхати до центру. Так, чекайте, бо в мене тут повідомлення, а я не бачу. По катушки, да, Анна? По катушки. Це ось ще один дитячий садочок. Куда? Він, він, він десь сюди заїжджає, паркується. Щось привіз, мабуть. Ну, аборигени пішли. Snoop Dogg, ти? Ні, не він. Я думав, Snoop Dogg ходить. Яка красота у вас? Да, тут гарно. Гарні будиночки такі. Зараз ми поїдемо в центр, спочатку качнемо колеса. Бо я тільки знаю, де в центрі качати колеса. Біля туалету. Більше не знаю де. Ні, я бачив, іще десь качали, але ну, то аж за містом є там точка, де качати колеса. Але ви знаєте, що тут, наприклад, що я замітив, у містах немає, в самому місті мало-мало де є заправка. Якщо місто велике, то є в самому місті заправки. А як отак невеличке, то заправки в місті ніколи не буде, тільки на окраїні, тільки за містом. Обманюю, одна заправка є, але вона, да, вона на окраїні. Вона там аж за Лідлом, аж туди йде заправка. На це колеса.
Бо щось переднє колесо мене трішки підспустило. Поїхали. Небо гарне. Хмарно. Хмарки дуже. Так, тут все перекрито, не проїдеш. Не проїдеш, не пройдеш. Що там за повідомлення б- бемкають? Велосипедистів тут дуже багато. Вітер, мабуть, добре шумить, да? Так, я думаю, треба зробити отак камеру підняти, щоб коли я буду опускати голову, то щоб у вас камера була піднята, щоб я міг читати коментарі. Тапаємо по екранчику, друзі, ділимося ефірчиком. Розганяємо активчик. І побільше коментарів. Друзі, збір для сто двадцять восьмої бригади продовжується. Можливо, хто буде дивитися це відео. В закріплених повідомленнях карта. п'ятдесят п'ять тисяч вже зібрали. Це вже приємно. Це вже приємно, друзі, що ми зібрали п'ятдесят п'ять тисяч, а потрібно зібрати сто п'ятдесят. Небо гарне. Дійсно гарне, на камері воно ще гарніше. Так, їдемо, їдемо.
Тут треба повернути. Скандік. Різні магазини, різні заклади. Хопа! І приїхали. Щас качнем колеса. Клац і є. Так. Нік. На низу? На низу. Все. Можливо, трішечки отак. Так, де воно тут? Блін, тут оце що погано, що ця трубка. Отак, по-моєму. Да. Так. Щас пробуємо. Як на мене, то можна ще трішки. Як гадаєте? Не хочеться сильно перекачати, але щось воно не є. Можливо, просто в мене колесо пробите. І таке може бути. Інколи зависає, але секунд на, на п'ять. Ага, я зрозумів. Ну, зараз тоді накачаємо колесо. О, нормально. Качнув добре. Щас іще треба подивитися заднє. Що тут з заднім колесиком?
Та й заднє підспущене. А що це вони так поспускали в мене? Ну, на цьому велосипеді більше Марина катається, тому може бути. Вони тут, звісно, покришки вже такі собі. Такі собі не дуже файні, але вже наче краще. О, це набагато краще. Все, можна їхати.